Поки стояв у черзі до психіатра за довідкою, що не перебуваю на обліку, так курва знервувався, що поставили на облік. Вчитель хімії запитує Петрика: якщо я покладу свій годинник ось у цей розчин, як ти думаєш, він там розчиниться? Ні. Чудово. А чому? Тому що якщо він там розчиниться, ви його туди не покладете. В день народження чоловіка жінка кричить йому з іншої кімнати: Любий, ти не підозрюєш, який чудовий подарунок я тобі приготувала. Так покажи швиденько. Зараз я вже його одягаю. Циганський барон зламав ногу. Лікар каже: шановний, тут треба гіпс накладати. Клади мармур, грошей вистачить. Росіянам потрібно Купідона на гербі намалювати. Це чому? Він теж з голою сракою, озброєний і лізе до всіх зі своєю любов'ю.